Були у роботі два навігатори Garmin: Garmin Dezl LGV 800 і Garmin Dezl 760. З Garmin 760 що треба було зробити? Зробити оновлення програмного забезпечення і записати на нього самі актуальні карти України та Європи. Бачимо City Navigator Європа 2025-10. Це самі актуальні карти для навігатора Garmin. Також завантажив сюди актуальні бази камер і радарів по Європі та по Україні і зробив повне налаштування самого навігатора. Garmin Dezl LGV 800. У нього була проблема у процесі роботи через 2, 5 або 10 хвилин навігатор вимикався. Це була проблема у нього з системою. Я йому перешив повністю систему і завантажив сюди самі актуальні карти України та Європи з актуальними базами камер і радарів. Бачимо також City Navigator Європа 2025-10. Самі актуальні гарміновські карти на даний час. Я з цим навігатором проїздив 3 дні, зауважень до його роботи у мене немає. Так що ці обидва навігатори налаштовані, їх можна складати і відправляти новою поштою назад до клієнта. Цей Garmin 760 клієнт буде продавати, так що кого цікавить, можу дати контакти, сконтактуйтесь, там вже домовитись. З цим навігатором є повний комплект: коробка, зарядка, кріплення і так далі.